На харківському напрямку російські військові тричі намагалися прорвати оборонні рубежі наших захисників в районі Вовчанська та в напрямку Строївки. Про це зранку повідомили в ранковому зведенні Генштабу на сторінці у Фейсбук. І більше про ситуацію на цьому напрямку дізнаємося від начальника відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Андрій Помагайбус з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Андрію.
Вітаю. Слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, якою зараз є ситуація в зоні відповідальності вашої бригади?
Ну, обстановка контрольована, противник намагається на підтягнути свої, е, свій особовий склад ближче до лінії бойового зіткнення і провести хоч якісь штурмові дії. Але в цілому не виходить нічого у них.
Скажіть, будь ласка, коли останні штурмові дії були противником, оці намагання, і як вони виглядають?
Хаотично намагаються, тобто е, розмінування, спроби якісь провести техніку і в цей час е, завести піхоту особового складу. Тобто потрібно бути, потрібно мати спостереження на всіх найнебезпечніших напрямках підходу до нашого переднього краю. Ну, безуспішно.
Чи бачите накопичення російських військових якраз?
Накопичення, звичайно, бачимо, бачимо накопичення особового складу ближче до державного кордону. Тобто є спроби затягування особового складу, накопичення, явна підготовка до активних штурмових дій противника є.
Оскільки ви це бачите, то відповідно і наші сили оборони теж готуються до відбиття таких штурмів.
Ну, звичайно, <laughs> готуються. Наші сили оборони завжди готові до відбиття.
Судячи по тому, як зараз вони здійснюють штурми і як готуються, за якими ознаками, ви вже сказали про збільшення живої сили, на чому вони, за вашою версією, можуть робити акцент у цих штурмах? Знову ж таки, розширення використання безпілотників чи більше будуть а, важкої техніки застосовувати?
Ну, у них, як зазвичай, це комбінований принцип застосування, тобто і артилерія, і безпілотні системи, як на враження, так і на проведення розвідки, плюс оброблена їх важка техніка, тобто, ну, всім зрозумілі сараї, а не протимінні трали і тому подібне. І в цей же час завод піхоти.
Чи можемо ми говорити, що...
Тобто один напрямок відволікає увагу, на іншому йде просочування.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми сказати, що це підготовка до літнього наступу російських військових, про який так багато зараз говорять?
Ну, давайте візьмемо до того, що російські війська наступають постійно. І про який літній наступ, який літній наступ? Вони наступають уже четвертий рік.
Угу.
Про що мова, який літній наступ? Я не, не можу зрозуміти.
Чи можете розповісти про те, як саме зараз вони використовують дрони на вашому напрямку? Чи продовжують нарощувати дрони саме на оптоволокні? Чи в них вже з'являються знову якісь нові модифікації дронів і способи їх використання?
Так, основне нарощування з їхньої сторони – це дрони на оптоволокні. Це дуже, як сказати, болюче питання поки що, тому що, ну, і ми якби з своєї сторони теж робимо всі контрдії, щоб запобігти цьому. Основний, якби, перевага цих дронів, ну, для, для противника, тому що ми не можемо їх виявити засобами радіоелектронної боротьби і подавити. Тобто йде оптика, і за счет неї здійснюється і керування, і передача відеосигналу. Тому, ну, потрібно придумати, ну не придумати, а винаходити різні способи протидії. Ну, ми <laughs> успішно впроваджуємо ці всі дії.
Тобто є механізми протидії таким дронам?
Звичайно, механізми є. Механізми є, вони постійно на, на, наопрацьовуються. Ну, тобто ви розумієте, що е, це ж законність постійна. Знайшли кулю, винайшли бронежилет на неї. Знайшли кулю більшого калібру, винайшли бронежилет, який буде витримувати е, кулю більшого калібру. Тобто є засіб ураження, є засіб протидії.
Андрію,
Головне вчасно винаходити його і впроваджувати.
власне, «Хартія» – одна з перших бригад, які розпочали активно використовувати наземні роботизовані комплекси і впроваджувати їх в практику. Чи спостерігаєте зараз такі дії зі сторони ворога? Чи є в них такі комплекси, чи появилися?
Є де-інде в деяких напрямках вони спостерігалися, іменно на ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, але на дуже дальніх підступах, тобто до переднього краю вони не під'їжджають. У них немає таких операцій по евакуації поранених, по підвозу Б К і тому подібне. Тобто ця галузь у них є, але гірше розвинута.
А якщо говорити про розширення цієї зони, яку вони можуть вразити безпілотниками, оскільки ми, говорячи із речниками бригад, наприклад, на Краматорському напрямку, чуємо, що, на жаль, розширюється ця зона, їм це вдається. Що спостерігаєте у вас і наскільки далеко і чим вони досягають?
Ну, в основному, я ж кажу, це оптоволокно. Оптоволокно вони намагаються придушити логістичні маршрути.
Про яку говоримо зараз дальність?
Це основна проблема.
Яку дальність у цієї кіл-зони? Скільки це кілометрів?
На яку дальність вони можуть залітати?
Ну і взагалі, на яку дальність вон...
У них є катушки на п'ятнадцять кілометрів, вже на двадцять п'ять кілометрів. І, мабуть, вже є на тридцять кілометрів дальність.
Угу.
Тобто, ну, вони не літають, в лінії бойового зіткнення літають, зрозуміло, у них позиції на віддаленості там, до десяти кілометрів, до п'ятнадцяти кілометрів. Але, ну, якщо врахувати, то вони можуть залетіти від лінії бойового зіткнення на п'ятнадцять кілометрів в е, тил наш.
Пане Андрію, зараз обов'язково
Тобто засіб протидії потрібно вже винаходити і дуже впроваджувати сильно і швидко.
продовжимо зараз розмову, але повідомлю нашим глядачам про інформацію з повітряних сил Зе Ес У про каби на Сумщину та Донеччину. І чотири хвилини тому також вони повідомляли про активність ворожої тактичної авіації на північно-східному та південно-східному напрямках. Будьте обережні, будь ласка, оскільки бачимо, є небезпека, будьте в укриттях. От говорячи якраз про авіаційні засоби ураження і каби, що можете сказати про застосування їх, чи збільшується їх кількість в зоні відповідальності бригади?
Ну, застосування стабільне. Вони їх не так, що їх і не було, вони є. Вони є, але, скажімо так, не так часто і постійно, як було влітку минулого року.
Хотів ще уточнити.
Коли саме противник вдруге намагався володіти, ну, просувався в напрямку Харкова.
Я ще хотів уточнити стосовно наземних роботизованих комплексів. Хартія оприлюднювала відео, як за допомогою такого комплексу, такого наземного дрона вдавалося евакуйовувати поранених. Чи лише в цьому випадку ви використовуєте наземні дрони, чи є і якісь інші застосування?
Ну, я не можу вам розкрити всі галузі застосування, але не тільки в цьому, скажімо так.
Окей, тоді, тоді скажіть, наскільки все-таки просувається за останні півтора року якість наземних роботизованих комплексів, які використовують Хартії?
Просувається ефективно, ну, ефективність і просування є.
Угу. А чи до вас звертаються?
Просування є і показує позитивні результати.
Чи до вас звертаються колеги з інших підрозділів, аби перебрати досвід?
Звичайно.
Окей.
Так, звичайно, ми залюбки ділимося цим досвідом.
От, власне, тому і запитуємо, оскільки е, війна не стоїть на місці, вона постійно, постійно щось змінюється, технології. Е, хотіли запитати, чи бачите ви перспективу в тому, щоб розвивати наземні роботизовані комплекси і, можливо, е, чи є зараз потреби в бригади, які можна закрити за допомогою глядачів, які стосуються також ен ер ка?
Звичайно, перспективи її завжди було, тому що наша задача – це, перше, це виконати бойове завдання, поставлене командиром бригади, вищим штабом і тому подібне. І друга основна задача – це максимально зберегти е, життя військовослужбовців, нашого особового складу. Тобто, ну, без цього нікуди, це саме головне, що в нас є. І впровадження роботизованих систем, дронів, повітряного спостереження і тому подібне максимально мінімізує втрати особового складу. Тому ми і намагаємось впроваджувати всю діджиталізацію, всі ен ер ка, всі засоби повітряної розвідки впроваджувати на застосування на передньому краю.
Скажіть, будь ласка, про потреби, як ми можемо допомогти?
Це наше основне завдання.
Потреби на нашому сайті, відкриті всі збори на Б П Л А комплекси «Вампіри», на ті самі Н Р К-системи, на засоби РЕБ, на засоби РЕБ виявлення. Тобто всі Q R-коди і посилання всі відображені на офіційному сайті
Ми зі свого
тринадцятої бригади «Хартії».
Ми зі свого боку закликаємо глядачів теж переходити на офіційні ресурси Хартії, там будуть доступні всі реквізити і можна теж задонатити будь-яку суму, вона важлива для наших військових.
Угу.
Ми вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру і розповіли, якою є ситуація в зоні відповідальності вашої бригади. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Помагайбус, начальник відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія».